Вітаю вас, друзі, вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну що, БРІКС, БРІКС, БРІКС у Росії, БРІКС, БРІКС, брейк, БРІКС, не знаю що. Спочатку ми вчора з вами говорили, що відмовився їхати е, президент Бразилії Лулу, тому що упав і врач, і лікарі не, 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 не радять йому летіти в Росію. От якби летіти в іншу країну, то лікарі б, можливо, і промовчали. Вчора стало ввечері вже відомо, що не їде президент Куби. Він вирішує енергетичне питання у себе в країні. Ну, на острові там все погасло. Все пропало, як казала Юлія Тимошенко. Все пропало. Ну і ще не їде <clears throat> сербський президент Вучич. Він буде зустрічатися е- з, здається, з греками. І, здається, ще з ким же ж у нього, ще з Польщею, а, з Польщею, да, да, до, для вступу в Євросоюз. Ну, цікаво, куди хоче Сербія, в Євросоюз чи в БРІКС. Але, друзі, <clears throat> скажете, так що ж, Китай приїздить, Індія приїздить. Так, приїздить, але давайте, хто заснував БРІКС? Бразилія, засновника не буде, голови, голови держави засновника не буде. Росія буде. Індія буде, Китай буде і Сербія не буде. Двох засновників не буде. Ну що ж, хай проводять, там Путін хоче гроші ввести окремі, щоб це була єдина розраху... система, якою буде розраховуватися тільки держави БРІКС. Слушайте, ну ладно, хоче. Хочеться, перехочеться. Ну так от якось було раніше. Так що все йде по плану. Нормально. Там потріскує, там потріскує, там Сибір відходить, там е- кровна, кров, кровна помста, там Кавказ чуть-чуть палає, Грузія повертається, але подивимося. Ну, все-таки маленька надія є, що двадцять шостого будуть вибори і щось там народ Грузії зможе зробити. В Молдові більш-менш нормально проголосували за Європейський Союз і буде внесено до них в Конституцію вступу в Європейський Союз. Да? Та й Санду набрала, ну, добру кількість голосів і по всім параметрам може перемогти. Друзі, що у нас? А, далі у нас, далі у нас підписка на канал. Якщо можете, підпишіться, будь ласка. Це Це потрібно, це потрібно, підпишіться, розповсюдьте. Ось на сьогодні це головне, щоб багато людей бачило. Да? Поставте вподобайчик, дзвоник, напишіть коментарій, як ви думаєте про цей БРІКС, що ви думаєте, як ви думаєте про Сибігу. Сибіга – це наш новий міністр закордонних справ. Дивіться, для чого існує канал? Тут декілька причин. Перше, перша причина – це те, щоб ми гуртувалися. Друга, щоб ми збирали як можна більше для допомоги нашим Збройним силам, а можливо, Можливо, це одна причина. Гуртування, збір, гуртування, збір. І чим більше нас буде, тим краще. Так ми можемо, люди можуть дивитися ті, хто подобається, дівки з большими губами нормально, хлопчики молоді там <laughs> нормально. Але, але є але, я не хочу далі. Давайте далі. Далі міністр закордонних справ України Сибіга вчора був в Турції, зустрічався і з Ердоганом, зустрічався і з міністром закордонних справ Хаканом Фіданом. Ну, розмовляли тет-а-тет вони. Ну, подивимося. Із з міністром національної оборони, здається, да, як, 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 ага, Гюлером, да, з міністром Гюлером. І торговлі була, там щось там на Турцію міністр закордонних справ наш запав. Ну, подивимося про результати. Прес-реліза реліза поки що не було. Будемо чекати. Завтра у нас, завтра, завтра ввечері стрім, завтра середа. Так що готуємося до стріму, щоб побільше нас зібралося і ми поговорили на, ну, на, на актуальні теми. У нас завжди актуальні ці теми на стрімах. І там у нас, <clears throat> ну, така чесна, відверта розмова. Ну і останнє. Мер Кличка, ой, мер Кличка, слухайте, мер Києва Кличко, я вже мер Кличка. Ой, слідом за мером Дніпра Філатовим почали заявляти, що на них начебто хтось тисне, чи на їхні мерії хтось тисне. Слухайте, от я, я навіть не знаю, що про це сказати. Вони не крадуть. Вони не крадуть. Ні, вони не крадуть. Кличко не знищує міста. Кличко не знищив історію міста. Вони не крадуть. Ось не крадуть. Самі чесні, самі-самі добропорядочні мери. Ну, самі, самі. Бруківку ні, е- нові там Ж К Х не строють, землю не віддають, е- історію не валяють, не ламають, мости будують. Я навіть не знаю, що сказати. І ось ці люди можуть е, жал... А, ми, той <laughs> Філатов взагалі домовлявся в Дніпро здати на початку широкомасштабного вторгнення. Кличко панікував в каске, пам'ятаєте, в бронежилеті. Ми тримаємося, ми кільце тримаємося. Ой, блін, я просто не можу, друзі. <clears throat> Один не здриснув, один тримається, потім силовики. Слухайте, а я вже казав, без чіткого, чіткої зміни системи, а її потрібно міняти. І в зміні системи люди не можуть не відігравати головну роль. Без людей змінити систему, ну, дуже тяжко в теперішній час. Вони ж зразу оруть, кричать, з листами летять, не приймайте нам в Європейсь, нас в Європейський Союз, не приймайте нас в НАТО, ми хороші Кличко, дні, ми хороші Кличко, Порошенки, там Геращенки, Філатови, ми класні! А ось народ України не класний, не дає нам красти. Ну, така, така, друзі, система. Спонсори, величезна подяка. Посилки, величезна подяка. А донаторам Грущенка Жанні, велика подяка. Каневській Людмилі на З С У. Сус Мирослава канал е, перерахувала на підтримку каналу. Я вам, ну, дякую. Особисто дякую, пані Мирослава. Мосіна Галина тридцять на сімдесят. Дякую вам, пані Галина, дякую вам, велика подяка. Федина Наталія, Кобзар Станіслав. Хтось учора о двадцятій нуль чотири на Монобанк без прізвища. Черевата Галина, Куяніченка Ірина. Дякую вам, пані Ірина. Велика, велика вам подяка від мене особисто. Лашківу Олександру п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пане Олександр. Дякую, тисну, друже, вам руку. Клюковкіна Світлані п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Світлана. Ви сьогодні всі, друзі, щедрі такі для каналу. Канал існує, все буде далі у нас класно. Нігматуліна Ірині, Монобанк. Дякую, пані Ірина. Лазебник Валерій, три перекази. Появився, з'явився наш, наш друг пан Валерій і один з переказів на підтримку каналу. Дякую, друже. Тисну всім руки до вечора. Ввечері у нас просто е, випуск, а завтра ввечері стрім. До вечора. Україна переможе.